Доброго вечора. Тут у мене це провод на мою гірлянду. Ну, нехай буде. <laughs> Нехай буде. Так, що я хочу? Вже 2 місяці приймаю ліки. О, вони скоро закінчуються. О, так от. Деякі по одній штучці вже. Отак я її виковирюю. О, кладу. Це вже на завтра. Сьогодні я вже їх повипивав. Так, все, ця закінчилася. От. Тут ще три. О, я вже радий, що позбудуся цієї хімії. О, тут дві штуки по-різному. Може, десь пропускав, може ні. Це, знаю, що я п'ю їх. О, тут теж одна остання. О, тут теж закінчилася. П'ю їх. Але щось все ж таки не те. Кров буває, з носа йде. Може, це скоріше б вони ж закінчились вже. Так, тут ще три. Понавиписували. І що зробиш? Сказали, що 2 місяці їх пити, а потім, може, ще пропишуть. Не знаю, ну поки не дуже добре. Ой, нічого, що я так жаліюсь, бо хочу піти на роботу. І відчуваю, що поки що не можу. О, так от. Це доп'ю. Ну, скільки тут? Через 3 дні вони закінчаться. І вже потім без них трішки поживу, може, вона нормалізується. Потім свята, відпочину і спробую потихеньку працювати.
Піду на роботу, поговорю з колегами, щоб вони якось, якщо я буду відчувати себе гірше, то я візьму відпочинок якийсь, ну, поки буду працювати як волонтер. От. Не потрібні мені гроші. Головне, щоб повернулося здоров'я, і я вже міг працювати. А гроші вони нікуди не дінуться. Ну, отак от десь. Це так от у мене покажу. Я це вранці, це Abend, ввечері я це випиваю ще 3 дні, потім свята, Новий рік. Ой, не бачу ночі як його. І все буде добре. Я так думаю. Та що таке прилипло? Ой, викидаю, все викидаю. Все, на добраніч.